Навіть я вам скажу, я сама виділа з мамою, як у Бориславі.
Ага.
Копа- е, Мама взяла мене на, на- до Борислава, там носили товар, а там е, м, ми казали, Мазурка, ходіть, каже, підемо дивитися, як будуть бити жидів.
Маленькою. Ага. Та ви що?
Ну і ми пішли. Ну, я така дівчина, ну я не знаю, скільки я мала, може, шість-сім років.
Ага.
То я пам'ятаю добре.
Ага, ага.
І там <coughs> копали яму жиди. Копали ту яму, коплють, коплють, коплють. Нарешті вивезли е, людей, тих жидів на ту, поставили лавку і поставили на ту лавку тих жидів.
Угу.
Поставили, вивели таку дівчину з косою таку, так пам'ятаю, як нині. Ту дівчину забрали геть.
Угу.
Вивели тих старших людей, а та стара така жидівка каже: не дивіться на наші муки, нами розчиняє вами будуть місити. А той ліце <laughs> за що так і пхнув. Ну і поставили на ту лавку, або <coughs> був два патики і дріт. І той на тім дроті такий проводка. І як то то потягнув, так заскри- заіскрило, а то все в яму впало. І там як мухи в вулику. А мама, мамі ще не добре зробила, то мама мене за руку та й, то, то, та й Бориславі то.
Це в Бориславі, да?